Ми особисто з тобою, да, і в принципі в соцмережах люди проговорюють питання зниження мобілізаційного віку. Значить, базова загальновійськова підготовка стане обов'язковою з вересня 2025 року, тобто фактично вже з наступного навчального року. Може ж бути таке, що це все якби в комплексі робиться під зниження мобілізаційного віку до 22-23 років, з тим, щоб люди, які навчаються, закінчували університети, вже вони були з базовою загальновійськовою підготовкою, і їх по віку можна було вже мобілізувати, і вони вже якби навчені кадри, плюс-мінус, оскільки пройшли цей курс. Можливо, це робиться для цього, як варіант, що скажеш?
Ну, дивись, поки вони вчаться, вони мають відсрочку, наскільки закон зараз поки що не змінений. Тобто, якщо вони навчаються, 100% вони мають відсрочку, ті, хто не порушують послідовність. Да? А ті, хто навчаються з порушенням послідовності, тих можуть мобілізувати, якщо буде знижено мобілізаційний вік. Тобто прийде повістка в університет, з'явитися такому-то студенту, університет доводить до відома студента, він з'являється і його направляють на ВЛК і тут же в цей же день мобілізовують. Такий сценарій ймовірний і досить простий.